Ну, я той самий тип, який зробив от це сердечко, тільки з руками в крові, і зробив відеозвернення до президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана із закликом на extraction.
Нас постоянно обстреливают с воздуха, моря и земли. Умоляю вас произвести процедуру вывода всех людей, в том числе и военных, с территории Азовстали.
Ісенаджиєв Асан, колишній військовополонений, колишній військовослужбовець, на той час це полк Азов. За освітою медик, медицина невідкладних станів. Стосовно сердечка, це було зроблена фотографія дев'ятнадцятого квітня двадцять другого року, бо п'ятнадцятого квітня був, почався прорив з правого берегу Маріуполя на територію Азовсталь. Було дуже багато поранених, і вони всі на залізяку були перекинуті. Я був у приймальному, тобто я приймався на сортировці поранених, знаходився. Ну, в день там шістсот поранених було десь, отак от, на двадцять чотири медика, і це дуже сильно било по м, моральному состоянию. Лев Хорус Пашко, герой України. Він тоді командував, в принципі, всім цим гарнізоном. Дивлюсь на нього і говорю, що ми тут всі, ну, умрем. Он говорит, ну, походу, да. И я говорю, ну, надо какую-то фотографию, типа, сделать, чтоб, типа, свечечку там кто-то поставил. <laughs> Все, ну, он сфотографировал, я зробив це сердечко, виставив його в Інстаграм. Ну, я думав, що там мене хтось зі знайомих, це просто, ну, там, когда все уже закончится, когда я там уже буду под завалами, то кто-то там просто поставит, вот, там, типу, все. Було дуже багато роботи, далі я почав работать. Далі просто захожу в Інстаграм, у меня чотирнадцять тисяч підписчиків, потім п'ятдесят, і я такой пу-пу-пу. Це взагалі не планувало, щоб там стати ким-то відомим. Я був на штабі, там сиділи командири друг Редіс, друг Калина, і вони ще спілкувалися за процедуру extraction у. І я сказав, що так, Туреччина, мусульмани, Туран, тюрки, може, типу, ну, він мене ближче почує, оскільки ми однієї крові з ним. І все, і я... мені дали на це добро. Єдине, що сказали, що відео потрібно буде записати з білим фоном позаду, щоб не було прив'язки, в каком бункері именно ми знаходимося. І все. Я вийшов, там за десять хвилин його записав.
Виклав його у Інстаграм, і через дві години його вже побачив о, пан Реджеп Таїп Ердоган. Тобто через два часа після публікації йому вже, ну, йому прям принесли відео показати.
Остановите этот кошмар. Всего в двухсот шестидесяти трёх километрах от вас через море уничтожали людей, которые всего лишь защищают свою землю, женщин и детей. Мы ни на кого не нападали.
Ну от, коли ти там знаходишся постійно в цьому бункері, ти адаптуєшся до цього запаху, до всього. А коли ти от піднімаєшся на нульовий, тобто на поверхню, щоб перехватить раненых, ты вдыхаешь свежий воздух, и ты спускаешься обратно вниз. Это запах пота, запах крови, запах гнили, запах гноя, запах мочи, кала, крики, постоянные стоны, крики. Тобто не було такого, щоб вот именно тишина була какая-то. Постоянно ночь стоны. У кого-то фантомные боли, в когось а, просто там поранення болить, осколок там где-то рухається, а, в когось головна біль від акубаротравм. Ну, такое вот звуки сущего ада. Над нами пробил ФАБ, упала фаба. І ми просто чули, як он, вот, как он катится, вот как газовый баллон катится вот по асфальту. И вот так вот и катилась эта фаба. І я вот так вот просто, ми вот так вот лежим, ми розуміємо, що вона от поверхом вище, ми от прям бачимо, як пыль оседает. И просто в ожидании того, вот сейчас жахнет, и все. И ты просто вот так вот смотришь на эту ракету, а она не взорвалась. И ты розумієш, что она там полуторатонник. Вот так вот момент ты ничего не почувствуешь. Быть может, это параллельная вселенная, в которой я выжил, а в той никто не выжил. Но как там не уверовать? Я атеїстів там взагалі не бачив. Был один раненый, ранение в шею, два огнестрела в легкие. Его принесли, мы начали контроль, замену тампонады на гемостатик, подключили его вены, начали заливать. Ну, смотрю, у него глазки закрываются. Не, ну я же говорю, как есть, типа. Э, глазки закрываются, и тут Юла. Я говорю: Юль, сделай кофе, пожалуйста. Она говорит: так у тебя же. Я говорю: так. Ну, что здесь? Тут я только разворачиваюсь, он говорит: Асан. Я говорю: А он живой. У него шея пробитая, четыре дырки в легких, потому что две пули вошли, а он живой. А и мы его за... И я все, и кофе аж ушло в сторону в моменте. Мы его прям там начали вдоль и поперек. Ну, я не думал, что он выживет. Потому что, ну, там ранения были ультра тяжкие. Потому что дополнительно еще переломы были. Как он выжил, вот, вот он должен идти в церковь. В церковь, в синагогу, в мечеть, вот прям железно. Не знаю, что он там должен сделать. Там детский приют какой-то построить, собачий приют построить. Ну, он, он прям, ну, не просто с того света вернулся. Это что-то, ну, это на грани невозможного было. Отправили потом на вертолете его. Що допомагало кукухой не поїхати? Особисто для мене, я когда вот понял, що ну все, там будет фаталіті, і все. Я єдине, що я працював на виснаження, оскільки думав, що чим більше я врятую, тем больше у меня будет плюсиков, чтобы я попал в рай, и это будет быстро и не больно. Вот это вот, вот моя мотивация была такая. Я надавав допомогу і цивільним, і нашим військовим, і полоненим. Всім однаково, на рівні. Полон вийшов вісімнадцятого травня, символічно, як для кримського <laughs> татарина, тому що вісімнадцятого травня сорок четвертого року була оголошена депортація кримськотатарського народу. Загалом пробув двісті двадцять сім днів у полоні. Зараз з вещами на выход. Я думав, що, може бути, в Сибірь там куда-то будуть етапірувати. Коли побачив дівчат, ну, коли нас всіх везли, надія з'явилася. Отак от без зупинки читав молитви. Сели в самолет, а я такой, ну, не говори гоп, пока не лалалей. Пока вот, ну вот, не будет, пока я не побачу наші прапори. Боявся, що це все сон. Боявся, що все це сон, і це все мені наснилося, боявся засипати, щоб не прокинутись там. А, ну і так подумав собі, якщо це все сон, то, напевно, слишком бурные эмоции, и наверняка можно принимать ту глупую мысль, которую я себе планировал. Но Всевишній уберег від цього, і ось.
Добрий день.
Добрий день.
Я вас запрошую. Як настрій?
Вітаю вас. Неймовірно.
Добре, ви посміхаєтесь, ми дуже цьому раді. Сьогодні в нас дуже-дуже важлива місія від засновнику проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова. Будемо передавати вам цю власну квартиру.
Я в шокі.
Давайте роздивлятися. Так, ну ось така у вас кухня. Як вам?
Вау. І балкончик.
А, все для того, щоб готувати. Ось такий затишний балкончик.
Да?
Подобається?
Да.
Клас.
И паркинг есть. Я?
Посмішка неймовірна. <laughs> Ми дуже раді, що вам подобається. Так, ну давайте дивитися, що ще.
Спальня.
У нас така кімната. Що, впізнали хлопця? <laughs>
<laughs> Это же я. Обалдеть. Да, шкаф-купе, зеркало. Обалдеть. Я в шоке.
Ми сьогодні передаємо двісті сімдесят першу квартиру. Ми – це серце Азовсталі і фонд Ріната Ахметова, тому що тепер ми реалізуємо цю програму разом. І сьогодні абсолютно особливий герой. По-перше, тому що Асан – це людина, яка виросла в Криму, потім була в Маріуполі, двічі втрачала все і тепер має власну квартиру.
Всього вам найкращого. Серце Азовсталі завжди поруч своїм надійним плечем. Це для вас з величезною повагою.
Дякую вам.
Давайте обійматися. Будьте щасливі.
Дякую вам. <laughs> Я плачу. Сейчас вытеру. Все, не плачу. Дякую вам. Пане Рінат Леонідович, я дуже сильно вам вдячний за вашу роботу, за те, що ви не забуваєте про військових і про звичайних людей, які жили на Донбасі і, в принципі, за українців. О, дякую вам за цю квартиру. Тепер в мене є дім завдяки вам. О, квартира перевершила всі, всі можливі очікування кратно. І дякую вашим батькам за те, що вони виховали таку людину, як ви.
Звільнився з армії в двадцять третьому році за станом здоров'я, але, ну як, не можу чогось от просто взяти і завершити. Тобто допомагаю хлопцям, бо можу, і це потрібно. Плюс допомагаю просто людям, переселенцям, там комусь треба логістичні, ну, банально просто волонтерська допомога.
Величезна кількість світла, планів, бажання жити, допомагати іншим. І от в цих планах власна квартира, вона прям фігурує як база. І в цьому вся суть і вся ідея програми «Вдома». Коли «Серце Азовсталі» запускало цю програму, у нас ідея була в тому, щоб хлопці, які отримали важкі поранення з першої, другої групи інвалідності, щоб вони отримали платформу, щоб вони отримали власне житло, закрили базову потребу і отримали можливість, простір і час думати про те, що далі.
Просто жити, радуватися життю. В серці зі сталі програма для, по навчанню ай ті.
Ні, да, в Дані.
Вот, да найти.
Угу.
Вот, і я вчу, вчусь.
І як? Подобається?
Важко, але так. Ну, мне, мне трудно, потому что для меня компьютер, мне проще играть, а не... Ну, а так, да. Ну, компания хорошая. Я думаю, что, м, можливо, айтишником стану. Все. Ну, на крайняк всегда на скорую могу пойти. Ну, медицина мне не нравится уже.
Серйозно? Я думала, що лікар це взагалі назавжди.
Угу. Нет.
Ні? <laughs>
Ну, це як? Це...
Це з війною пов'язано чи ні, ваше рішення?
Угу. Слишком много смотреть для одной жизни, поэтому...
А більше життя?
Да. Важко залишатись людиною. А для того, щоб стати людиною, ну, ні. В цьому житті потрібно бути людиною, але найважче – це стати людиною. Вот именно стать человеком, вот это тяжело. Я взагалі не розумію, як можна ще в наші часи якось зберігати зло. Ну, типа, в мире и так слишком много зла, чтобы его еще аккумулировать в себе. Поэтому, ну, треба бути добрюшечкой. Прокинулись, есть крыша над головой, есть вода, есть свет, есть интернет. Э, вас вот прямо сейчас никто не стреляет. Вы уже счастливее, там, чем четыре миллиарда людей в этом мире.